Як ви думаєте, яка топ-тема телеграм-каналів в розпал бюджетного процесу? Светрик Ірини Геращенко, який, за їхніми словами, вона нібито купила на Чорну п'ятницю в Мілані, хоча тому светрику вже багато років. Справа в тому, що таким чином вони намагаються відволікти увагу від наших вимог прозорого бюджету, в якому забрані хотілки Міндіча, а додані кошти на потреби Збройних сил України, на закупівлю військової техніки і, зрештою, індексація зарплат, що слуги блокують усіма можливими способами. Мої колеги в п'ятницю, Ірина Геращенко і Вікторія Сюмар, в п'ятницю були на міжнародній конференції в Мілані. Після літака у них було дві вільних години, і замість того, щоб відпочити, підготуватися до конференції, вони вирішили провести зустріч з нашими жінками в Мілані. А мало того, що їх облили брудом, що вони приїхали тупо на шопінг, хоча як депутатки «Слуг народу» їздять на якісь зустрічі, то все це супер-пупер, траля-ля. Але почали видзвонювати учасницям зустрічі, що депутатки нібито захворіли, вони не з'являться. Потім почали погрожувати. Потім виявилося, що організаторам конференції надіслали якісь псевдоволонтери нібито листа, що депутаток на конференції не буде, бо вони поїхали тільки на шопінг. І організатори конференції в ужасі питалися Ірину Геращенко і Вікторію Сюм, а що це за фігня відбувається? А ті їм пояснили, що так влада України розбирається з опозицією і намагається обнулити все, що ми робимо. І саме на оці речі зараз в бюджеті закладено чотири мільярди гривень, щоб в ручному режимі пилити кошти, які можна було передати чи на Зе Се У, чи на інші критичні потреби, і знищувати неугодних Зеленському. Так що думайте своєю головою і аналізуйте. І якщо ви бачите, що опозицію обливають особливо брудом по всіх телеграм-каналах Банкової, значить нам щось таке та й вдається.